Доброго вечора всім. Пересадила я своїх малишат, яких я вчора отримала. Не втрималась я їх, коротше, видержувати пару днів. Цю я взагалі два рази полила, то вона така мокрюща була. Замість цей. Два рази цю напоїла. Ну, то таке, прийшлось пересаджувати, бо дуже мокрий був стаканчик з мохом. От. Корінчиків в них дуже мало, по одному, по два. Зробила я їм ось так. На низ кора з сірамісом, живий мох. І зверху, щоб мох не пересихав швидко, я кори насипала. Така ось посадочка виходить. Всього ось такий корінчик є. І ось такий корінчик є. Два-три корінчика хороших є. Я їх всі попідписувала, коли я садила, тому що я ж уже веду канал. Мені ж уже треба вам доповідати, хто як себе почував. Так, з цим в мене один корінець, два корінця. Решти корінців немає, тільки оцих два корінця. Я їх замочила в H B сто один. От, протерла їм листочки і засунула сюди. Сьогодні я їх не поливаю, завтра поливаю, бо мох вологий. Цей вушка так і ще не піднімає. Ще такі вони. З цим у мене, ага, в цього взагалі всі корінчики обламані були, погнивші. Там воно так само немає. Ну, я їх все одно вивела для того, щоб я їх могла за ними спостерігати. Бачите? Ось таке. Кого ще? Да, самий проблемний це оцей виявився, бо в нього немає корінчиків. Цю я вже я не показувала, ні, боже, забула.
В цього є щось там. А, ось, один. Один, да, в цього теж один корінчик. Решта вся погана. От. Таку коробочку я їм. В таку коробочку я їх оприділила, і вони в мене тут будуть рости. Мій цей, що я його літом не поливала, забула за нього, він, чоловік поставив свої вазони і за них запхав його, я просто тупо забула. Уже там ростить мені малесенький листочок. Вон, бачите? Є. Корінців поки я не бачу. Но тут в нього є три воздушних корінчика. Тобто це не реанімація, така прям реанімація, реанімація. Три воздушних повітряних корінчика в нього є. От. Ось такі справи. Завтра мені приїжджають дуже гарні малята. Я надію, що вони гарні. З нормальною кореневою. І з фотографіями я вам викладу. Таке на сьогодні коротеньке відео. Всім до побачення. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, кому цікаво. На все добре.